До заявленої нашої теми знову Ілон Маск. На цей раз Ілон Маск, ну, м'яко кажучи, нахамив міністру Сікорському, міністру Польщі Сікорському. Отже, Ілон Маск написав у соцмережах, що система Starlink є основою української армії. Якщо він її вимкне, то лінія фронту, українська лінія фронту розвалиться. Маск заявив це за таких обставин. Спершу він написав в мережі X, що якщо б наклали санкції на 10 українських олігархів, особливо тих, що мають вілли в Монако, все це б негайно скінчилося. В коментарях під цим Маску написали, що за корупцію треба карати, звісно, всіх, але Маск має перестати не помічати, що Путін агресор, а Україна жертва, бо він критикує не тільки Україну, тільки Україну критикує Зеленського, але не Росію. На що Маск відповів: я буквально кинув виклик Путіну на фізичний бій один на один через Україну, і моя система Starlink є основою української армії, їхня вся лінія фронту розвалиться, якщо її відімкну. І кожен, хто дійсно піклується, дійсно думає, дійсно розуміє, хоче, щоб ця м'ясорубка зупинилася. Мир зараз. У відповідь на слова Маска про те, що в Україні посиплеться фронт, якщо він відключить Starlink, Польща, яка оплачує значну частину терміналів для України, пригрозила розірвати контракт. Голова МЗС Польщі Сікорський поширив в мережі X допис Маска, супроводивши його коментарем. Польща щороку сплачує SpaceX 50 мільйонів євро за послуги Starlink. Якщо Маск відключить термінали для України, Варшава розгляне альтернативних постачальників, не кажучи вже про етичний бік погроз жертві агресії. А сам Маск відповів Сікорському: замовкни, маленька людина, Польща платить дрібницю, а заміни Starlink немає. І під іншим дописом Маск також написав: неважливо, наскільки я не погоджуюсь з політикою України, Starlink ніколи не відключить свої термінали. Я просто стверджую, що без Starlink українські лінії оборони колапсували б. Ми ніколи б це не зробили. Ну і держсекретар, звичайно, вони так один одного підхоплюють, ці <laughs> посіпаки Трампа. Державний секретар Рубіо також відповів очільнику МЗС Польщі Радославу Сікорському: ніхто не погрожував відключити Україну від Starlink. Це все вигадки. Ну і Дональд Туск виступив на захист Радослава Сікорського у сварці з Маском та Рубіо. Справжнє лідерство, написав Дональд Туск, означає повагу до партнерів і союзників, навіть до менших і слабших. Ніколи зверхність, друзі, задумайтеся над цим, написав польський прем'єр. Насправді МЗС Польщі назвали і плюси для України після цієї перепалки, але ми про це поговоримо із нашим наступним гостем. Ігор Кравець, польський журналіст, про те, як в Польщі реагують на цю перепалку. Ігоре, слава Україні!
Доброго вечора.
Добрий вечір, героям слава. Радий вас бачити.
Скажіть, чи в Польщі вже триває детрампізація? <laughs>
Це дуже складне питання, чи вона триває, детрампізація в Польщі, тому що, ну, напевне, оцей ось польський твіттер від вчорашньої перепалки, він є червоний, і це є головна, принаймні в соцмережах, така новина. Дуже багато людей, власне, стає в оборону Сікорського. Натомість дуже багато людей так само перепрошує з Польщі, пише і політиків, так само перепрошує за польського міністра, пише це Ілонові Маску і Маркові Рубіо. І це дуже цікава частина якраз польської історії, хто ці політики перепрошують, передусім політики Права і справедливості, тобто партії, яка приблизно півтора роки тому втратила в Польщі владу і яка позиціонувала себе, принаймні в 22-му році, як такий дуже проукраїнський стовп по правій стороні польської політичної сцени. Сьогодні, от в останні тижні, відколи от триває така антиукраїнська відверта офензива Дональда Трампа, вони намагаються це спочатку раціоналізувати, пізніше вже просто, я не знаю, в певному моменті стали по-божому ставитися до пана Дональда Трампа. І це зродило таке питання серед польських консерваторів, чи Право і справедливість, те, що воно відмовилося від цієї проукраїнської своєї величезної, скажімо так, частини свого політичного фундаменту, це зрозуміло. Натомість польські консерватори ставлять собі зараз запитання, чи це не розтривонює взагалі насліддя польського консерватизму останніх 30 років. Таке відверте слідування популісту і намагання раціоналізувати його будь-які дії. Якщо ви, можливо, згадаєте, після переговорів так званих, я не знаю, чи це взагалі можна назвати переговорами, але зустрічі, яка відбулася в Саудівській Аравії між представниками Вашингтона та Москви, польський президент Анджей Дуда на своєму іксі написав, що він говорив з президентом Зеленським і переконував його, що тільки під лідерством Дональда Трампа він зможе щось зробити. Вже переконував фактично йому піддатися абсолютно вимогам Трампа, які, пам'ятаєте, в якій формі тоді висувалися. І тобто в кількох своїх таких дописах і фактично офіційних стейтментах Дуда закликав Зеленського бути вірним партнером і союзником Дональда Трампа. А Дуда якраз є представником Права і справедливості, хоч у нас президент номінально він понадпартійний, то все одно він не відступив з цих своїх неномінально фактично партійних позицій. І він це дуже дипломатично завжди висловлюється з боку президента Анджея Дуди. Натомість його партійні колишні колеги, можливо, майбутні колеги, коли президент перестане бути президентом, Анджей Дуда правдоподібно вернеться в лави Права і справедливості, його колеги значно менш дипломатичні. Вони пишуть зараз в соціальних мережах чи говорять публічно такі речі, від яких волосся на голові стає дибки.
А що саме пишуть, Ігоре? Бо ми так не...
Пишуть, що Україна не має шансів, так? Тобто це зазвичай сформульовано дуже такою правдорубською мовою, як це зараз прийнято говорити, так? Тобто от цей стиль Трампа, вони намагаються наслідувати стиль Трампа. Знаєте, от коли Путін прийшов до влади на початку нового тисячоліття, так, чимало так само українських політиків намагалися наслідувати його стиль. І от це, мені здається, саме відбувається зараз з багатьма політиками правої сторони по всьому світі. Вони намагаються наслідувати стиль Трампа, так? Тобто відходити від якихось, не те, що політкоректних, вони говорять, що це відхід від політкоректності, але взагалі будь-якої дипломатії у висловленні своїх думок, так? Тобто от треба сказати так, як, я не знаю, таксист Васька, от всю зараз правду матку тобі скаже. Отак от зараз частина політиків прийняла такий стиль говорити, як пан Дональд Трамп. Так, і частина політиків Права і справедливості, зрештою, можливо, ви про це говорили, ви, мені здається, намагалися запросити от десь тиждень тому і обговорити заяви, які пролунали з вуст колишнього міністра освіти Польщі пана Чарнека, про те, що Україна фактично це держава безсуб'єктна. Я не пам'ятаю, в які він слова це загорнув, але він сказав, що Україна – це не держава фактично, їй треба піддатися, все вже зрозуміло і так далі, і так далі. І ось в такому стилі зараз прийнято говорити принаймні в партії «Право і справедливість». Це дуже прикро.
Та, це дуже прикро, якщо наслідують риторику і поведінку Трампа і його команди. Ну, але дивіться, є таке поняття, як польський гонір. Вибачте, до міністра МЗС суверенної незалежної держави, демократичної, сказати «замовкни, маленька людина». Ну, невже це не зачепило пересічних поляків? Ми ж розуміємо, що політики вони використовують, вони там хочуть загравати і з тими, і з тими, тому що у вас попереду вибори. «Замовкни, маленька людина» сказано Ілоном Маском, таким собі чуваком.
Ну, ви задали дуже слушне питання, тому що дійсно питання, в чому є цей польський гонор, так? Кожен дефініює його для себе по-своєму, так? Йдеться про те, що з Радослава Сікорського у Польщі, і, власне, зокрема, політики права і справедливості, будучи 8 років при владі, зробили одного з таких, я не знаю, одного з таких, напевне, після Дональда Туска, такого антиполітика певного польського, який там зраджує інтереси Польщі і так далі, і так далі. Я розумію, що в Україні Радослава Сікорського сприймають якби як абсолютно позитивного, і він дійсно в багатьох моментах своєї дуже довгої політичної біографії, це найдовший за всю історію Польщі міністр закордонних справ цієї країни, так, якщо просумувати всі його каденції, так, і він якби ніколи не відійшов з цієї стежини підтримки України, так, він завжди показував себе приятелем України протягом цієї довгої кар'єри. Натомість політики права і справедливості з нього намагалися і для свого електорату, напевне, ефективно зробити його як людину таку в коротеньких шортах, так? Тобто намагалися всіляко применшити його значення, а це через те, що його дружина – це одна з найбільш впливових взагалі в англомовному світі публіцисток, пані Енн Еплбом. Якби через те, що Сікорський мав так само військову кар'єру в Афганістані, він там був військовим кореспондентом, але все-таки він розуміє, що таке є війна взагалі, так, і в нього досить, досить сильна кар'єра, тому якби він завжди був досить сильним супротивником права і справедливості. Із таких політиків у внутрішній польській політичній дискусії, з таких дуже чільних політиків в очах електорату права і справедливості, політики права і справедливості, політики пана Качинського, успішно в очах свого електорату, ще раз підкреслю, зробили ворогів Польщі. Вони є абсолютно політичними ворогами Ярослава Качинського. Вони не люблять один одного шалено, просто персонально, так. Ярослав Качинський ненавидить пана Дональда Туска, пана Радослава Сікорського. Але якби політтехнологи вже цієї партії спробували це зробити, що це не тільки є вороги Качинського, а це є вороги всієї Польщі. Їм приписувалося абсолютно, там, я не знаю, якісь видумані проросійські історії. І так вийшло, що електорат права і справедливості, який складає десь приблизно третину населення нашої країни, ну, принаймні значна частина його залізна, вона свято вірить, що Туск і Сікорський – це зрадники Польщі. Тому Сьогодні багато собі політиків права і справедливості, які розуміють, що вони працюють на свою внутрішню аудиторію, їм, якщо чесно, начхати, що відбувається там з Україною і взагалі з зовнішньою аудиторією поляків, вони сьогодні забули про свої власні лозунги, про те, що ви там не захищаєте своїх, а ви там їздите до Брюсселя і нарікаєте на польський уряд. Вони зараз те саме роблять, що Дональду Трампу пишуть офіційні скарги на польських політиків, що вони роблять те і те. Ілонові Маскові пишуть офіційні скарги на польських політиків. Серйозно? Це якщо подивитися польський твіттер останніх тижнів, там, ну, слухайте, там, я не знаю, там секси політика шимпанзе просто. Якби, там так, і це ці люди, які ще не так давно говорили, що Польщі бракує суверенності, що ми принесемо суверенність тут на наш польський ґрунт, нам не потрібно жодних зовнішніх впливів.
Куди котиться цей світ?
Ішлося їм про те, щоб якось протиставитися Брюсселю. Вони сьогодні роблять такий цирк, якщо говорити про писання хоча б доносів Дональдові Трампові, публічних доносів, тобто публічних повідомлень, так, котрі всі бачать. І якби і Ілонові Маскові, так, Ілоне Маску, заблокуй аккаунт, будь ласка, Радослава Сікорського. Я вам серйозно говорю, це не люди, це не люди, які з божевільні, з Кульпаркова, які вибігли, а у яких є посади, вони депутати, наприклад, не просто Польщі, а, наприклад, Європарламенту. Я не буду вказувати конкретних імен, щоб не наразитися на якийсь позов, якщо, не дай Боже, хтось з польських політиків це подивиться, але які заробляють по кільканадцять тисяч євро щомісяця з публічних грошей, мають якісь посади. І це зараз відбувається. Ну, якби це з одного боку смішно, але це показує, якби головніше тут і цікавіше, мені здається, історія, як оце ось, що відбувається з Дональдом Трампом, ми можемо з цього всього сміятися, але як воно впливає на такі от країни, як Польща, так?
Ну, нам, Ігоре, нам не зовсім смішно, так.
Наскільки це все переплетено стало?
Нам то не зовсім смішно, тому що тут призупинення військової допомоги, призупинення розвідданими, Саудівська Аравія, і ми не розуміємо, як повернуться події наступних днів.
Я розумію, нам теж.
Ну, в силу того, що ви розказали, я просто, якщо у вас було після скандалу в Овальному кабінеті, у Лондоні відбулася зустріч, і всі говорили про коаліцію, про направлення миротворців. Польща сказала, що не готова. А чи обговорювали це в польських медіа? Що кажуть поляки про те, чи готові вони будуть, як це, щоб нога військова допомога була на землі, щоб військова нога ступала на територію України. Чи готова Польща, як в польському суспільстві налаштовані, відправляти польських військових воювати на територію України?
Ну, ви пам'ятаєте, напевно, на річницю повномасштабної агресії до Львова приїхав інший одіозний польський політик, лідер конфедерації пан Славомір Менцен. Так, всі звернули увагу більшості на те, що він зробив під пам'ятником Бандери. Він приїхав до цього пам'ятника, який, мені здається, більш популярне місце на ментальній карті поляків, ніж українців, але окей, він приїхав і сказав: ось дивіться, тут культ Бандери у Львові. Але друге, що він зробив, він пішов на цвинтар Орлят у Львові, поклав там квітки і написав, знову ж таки, такого, я не знаю, ми тепер називаємо це твітами чи іксами вже, повідомлення на іксі. Так, оце ось XXX написав своє, в якому сказав, ось тут лежать польські орлята, які загинули там, борючись за Польщу. Я зроблю так, що жоден польський солдат не буде змушений їхати боротися десь за кордон. Приблизно так це звучало повідомлення, і це був абсолютний натяк на історію, яка дуже сильно розігрується в президентській кампанії, яка триває сьогодні в Польщі. Вибори відбудуться у травні, другий тур, якщо він буде, правдоподібно, буде в червні. Якби вислання польських солдатів в Україну – це одна з таких досить небезпечних тем, на які намагаються грати, знову ж таки, праві популісти Польщі. Можливо, Дональд Туск був би радий бути зараз. Це, в принципі, лежить в його політичній генетиці, так? Тобто ті країни, які сьогодні всерйоз обговорюють вислання своїх солдат, свого контингенту в Україну, це є країни, які становлять лідерство Європейського Союзу. І воно там зараз кшталтується, це лідерство, так? Чого Дональд Туск абсолютно є свідомий. З іншого боку, він є свідомий, що йому не вільно програти виборів тут в травні і в червні його кандидатові, і ставати в оце лідерство йому зараз є дуже небезпечно. Він знайшовся перед дилемою, яку я не знаю, я би не вмів теж розв'язати добре на його місці. Він прекрасно розуміє, що без цього повернення у Європейську лігу лідерів Польщі це було однією з цілей повернення взагалі Дональда Туска до великої польської політики. Тобто, напевне, якщо це буде розігруватися як важлива тема, і це вже буде після виборів, і на виборах переможе кандидат громадянської коаліції Рафал Тшасковський, так, коли вже вся влада фактично буде в руках правлячої сьогодні коаліції, а не тільки Кабінет міністрів чи парламент, а президент не його, то тоді можна буде говорити про будь-які рішучі дії з боку польських політиків. Зараз от в такому стані, ну, треба просто розуміти польську політику, яка от в такому стані непевності через те, що президент з чужого політичного табору, а всі інші з тепер правлячого табору, і в умовах такої дуже трампівської поляризації в Польщі, вона дуже подібна до американської, якби неможливо що-небудь зробити. Політики в останні півтора року в Польщі говорять тільки про те, вони, от якщо там поспілкуватися з ними, вони багато речей вам скажуть приватно на вушко дуже хороших, але будуть відхрещуватися, щоб сказати що-небудь публічно, бо вони живуть тільки зараз одним, щоб виграти президентські вибори і нарешті могти зробити якісь будь-які серйозні рухи і у власній політиці, і у політиці, якщо йдеться про будь-які міжнародні справи. Польща зараз боїться взагалі зробити, от вона застигла десь, так, ми підтримуємо Україну, і ця підтримка застигла, її не можна розколивати. Не можна будь-чого розколивати зараз у цей момент, поки не відбулися президентські вибори. Так сьогодні виглядає польська політична ситуація.
Так, дякуємо, Ігор. Дякуємо, Ігор, за те, що розказали, що, бачите, от є, знайшлися ті, хто потішився тому, що написав Ілон Маск Сікорському. І більше того, є писаки серед політиків, які жаліються Трампу і Ілону Маску на якісь не ті, неправильні дії, неправильні кроки президента.
Мені здається, це просто треба дати якомусь антропологові подосліджувати, тому що культуру доносів сталінську досліджують реально, так, історики, так, це дуже сильно свідчить про от психологічну температуру суспільства, так, чи у нас там 37 тільки, чи вже 39,5.
<laughs>
Вот. Ну, і я би дав якось антропологам подосліджувати ці доноси, як вони, бо ми звикли доноси досліджувати у невільному світі, натомість ми не звикли досліджувати, як виглядають доноси у вільному світі.
Так.
І це <laughs> явище так само сталінське може бути, не конечно, але може бути.
Це цікаво, так. Так, ну ми, бачите, ми починаючи, напевно, ну, десь після інавгурації, ми вже минулого етеру ми говорили, що ми всі як санітари у лікарні, у відділенні геріатричної <laughs> допомоги. Так, на жаль, ми так перебуваємо, бачите, і Польща на винні, так.
А ви в якому районі Львова знаходитеся? Не на Кульпаркові?
Так. Але є хороші новини з Канади, і Канада рішуче налаштована відправляти, і де Австралія, де Польща. Так, Австралія готова відправляти свої війська, а Польща ні, тому що вибори. Ну, таке, поживемо, побачимо цей тиждень, завтрашній день багато чого покаже, подивимося, чим завершиться перемовини у Саудівській Аравії. Дякуємо, Ігорю, за включення, за дуже багато такого інсайду, що ми би не знали. <laughs> Дякуємо.
Дякуємо вам. В нашій студії був Ігор Кравець.
Дякую так само. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ігор Кравець.